Друзі, я знаходжусь у Трускавці. Хто тут відпочивав, знає, що це самий центр, отель Міротель, відомий всім фонтан дев'яти планет, центральна вулиця Шевченка, тут всі ресторани, шоколадниця знаменита, тут дуже гарно прогулюватися. Я вам хочу порекомендувати віллу Анастасію. Подивіться, яка вона красива та гарна і в самому центрі міста. Ось так ця віла виглядає ззовні. Тут тридцять номерів. Їхня вартість за добу складає шістсот гривень номер стандарт. Його площа тридцять п'ять квадратних метрів. А якщо ви будете тут знімати двохкімнатний номер, то це вісімсот п'ятдесят гривень. Це для Трускавця дуже гарна ціна, дуже гарні умови та співвідношення ціни та якості дуже, дуже гарні. Ну, я вам покажу, як вона знаходиться всередині, і потім прошу вас переглянути номер, кому цікаво. Тут завжди грає музика. На першому поверсі є така крамничка мила львівського ручної роботи, а також крамничка сувеніри з Індії. Ну, ходімо, переглянемо, як всередині. Ось так виглядає хол вілли та ресепшн. Все дуже охайно, чисто. Є диванчики передпочити, магазинчики. Тут чотири поверхи. Все дуже чисто та охайно. На стелях картини. Ось такі коридорчики. На кожному поверсі є прасувальна дошка і праска. Тож ви можете попра-, пропрасувати свої речі. Ось на кроці є навіть диванчики і, як і казала, дошка для прасування та праска. Персонал дуже старається. Ми приїхали о восьмій годині, то нас одразу заселили, незважаючи на те, що заселення дванадцяти. І також дозволили нам виїхати в пів дванадцятої години. Тож дуже зручно тут відпочивати. Ну, а ми підходимо до, підходимо до нашого номера тридцятого і прошу його огляд. Наш номер номер тридцять. Номер дуже просторий, чистий. Заходимо ось такий коридорчик, шкафчик. Тут є подушки. І ось такий номер. Два крісла. Ось таке одне величезне ліжко, тумбочки.
Стульчик, он ще є вішалочка. І ось такий гарний вид на Міротель. Я відкрию віконечко і вам покажу цю красу. І це центральний проспект Шевченка, шоколадниця. Ну, мені дуже подобається все. Це сонячна сторона, тож майте на увазі. Ось тут це і для сушки, якщо попрали. І ось такий номер. Все чисто, хайно. І навіть є телевізор, є чайник, є фен, он є фен, є холодильник, ну, є посуд. Сказали також звертатися, якщо мало посуду. Ну, ось так. Досить гарно. І це така ванна кімната, душова кабіна, досить велика. І ще й дали шампунь і мило. Я хочу відмітити, що на вулиці двадцять четверте квітня, а палате рушнико-сушак. В общем, батарея в ванній кімнаті гріється, в номері дуже тепло. Тож приїздіть сюди відпочивати, я впевнена, вам дуже сподобається. І ціна такого номеру шістсот гривень за добу. Це дуже лояльна ціна. Ось так гарно.